Не просто так.
Народний контроль на Кіровоградщині усе більше набуває популярності.
А зараз хочу вам вручити квитки. Роман Костюк, Алла Скіда. Прекрасні молоді дівчата до нас приходять в команду.
Осередки партії створені майже в усіх районах області.
Квитки сьогодні вручили. Люди стають активніше, люди вірять в те, що є народний контроль, що от, ми допоможемо.
Щоби приєднатись до руху, вистачить бажання та активності.
Політична партія «Народний контроль» отримує все більше і більше довіри і поваги у мешканців міста Кіровограда. І сьогодні той факт, що близько 50 членів партії прийшли до нас, це підтвердження того, що ми займаємо конструктивну і принципову позицію в боротьбі з чиновниками.
Пам'ятайте, разом ми змусимо владу працювати чесно.
Зверніться до мене, зверніться до мене.